Киришун Дмитро Володимирович, офіцер групи по роботі з добровольчими формуваннями сто чотирнадцятої бригади.
Колен! Работаем! Строим!
Я підтримую добровольчий рух, і він повинен мати право на життя. Основний склад добровольчих формувань можуть здійснювати охорону об'єктів критичної інфраструктури, патрулювання, забезпечувати порядок в місті. Потрібно на законодавчому рівні приймати рішення по надання юридичної особи підрозділам добровольчих формувань. І як мі-, як мінімум основний склад добровольчих формувань повинен забезпечений бути заробітною платою. Наша бригада потребує допомоги добровольчим формуванням, тому що вони прикривають нам тили. Добровольці проходять постійне навчання і вже готові резервісти для сил територіальної оборони і не тільки, а для всіх Збройних сил України. Ми повинні всі разом об'єднатися і попрацювати як один єдиний механізм, щоб вигнати ворога з нашої країни.